Через руки нашої студії пройшло вже багато різних цікавих просторів. Від однокімнатних квартир до комерційних приміщень і будинків. В кожен з них ми вклали частинку себе, своєї душі і любові. Але проєкт, про який сьогодні піде мова, він особливий, неповторний. І він – це ода кохання нашій улюбленій справі – дизайну інтер'єру. Друзі, всім привіт! Мене звати Діана, я дизайнерка студії ARTAS, і сьогодні ми вам покажемо проєкт, зйомку якого я чекала з особливим нетерпінням. У цьому відео ми покажемо наш наймасштабніший проєкт з усіх, які були на цьому каналі. Трьохповерховий будинок площею триста сімдесят п'ять квадратних метрів, який знаходиться у Київській області у котеджному містечку Green Hills. Перш ніж ми почнемо, я попрошу вас підписатися на цей канал, поставити вподобайки та написати коментарі. Це дуже допомагає у просуванні відео. Роботу над цим будинком ми розпочали ще у дві тисячі двадцять першому році. А тоді ми виступали як підрядники з ремонтно-будівельних робіт, реалізовуючи проєкт зовнішнього дизайнера. У дві тисячі двадцять четвертому році його було виставлено на продаж, і ми повернулися в ці стіни, але в якості дизайн-студії для того, щоб фінально укомплектувати простір для нових власників. Головним завданням було спроєктувати і змонтувати корпусні меблі та підібрати м'які, а також внести зміни у планувальні рішення та дизайн таким чином, щоб це відповідало ритму життя та баченню нових власників будинку. Замовники попросили змінити дизайн, виконати проєкт у стилі мінімалізм з елементами українського етно, а сам процес реалізації відбувався з мінімальною залученістю клієнтів. Найголовнішим приміщенням будинку є кухня-вітальня. Це великий open space з панорамними вікнами, вмісткою зоною кухні, великим обіднім столом і зручним м'яким диваном. Фасади кухні виконані зі шпону дуба, а декоративні перемички на них з масиву. Стільниця з кераміки, Обідні столи з натурального дерева. Більшість побутової техніки від виробника Мілле, а вбудовані холодильники Лібхер. На кухні нас зустрічає великий пенал з шафами. Тут розміщено два вбудовані холодильники, вбудована духова шафа та мікрохвильова піч, а також дуже багато зон для зберігання та виїзні великі карго. Також зверніть увагу на те, як ми обіграли стик шафи зі стіною. Закрили його шпонованою панеллю, яка по глибині більша, ніж шафи, для того, щоб уникнути зіткнення двох різних матеріалів на одному рівні. Основна зона кухні в нас розміщена під вікном з мийкою по центру. Так як ми не хотіли перевантажувати простір верхніми ящиками, витяжку ми приховали в коробі з закругленими кутами, який виготовили з фарбованого ем де еф. А по іншу сторону від вікна передбачили декоративні полиці з масиву дуба. Також у стільниці ми розмістили технологічний канал бренду Baratza. Для великих кухонь це дуже зручний девайс, який допомагає позбавитись зайвого візуального шуму. По суті, це великий коландер, який монтується під стільницю, і його наповнення підбирається індивідуально до ваших побажань. У нашому випадку тут передбачено тримач для ножів та для обробних дошок, невелику сушарку для тарілок і тримачі для пляшок. Також поруч з кухнею є додаткова потаємна кімната, кладова для зберігання великогабаритного кухонного приладдя. В острові ми розмістили винну шафу, передбачили смітник, а також додаткові шафи для зберігання. До острову в нас примикає невеликий обідній стіл, виконаний з масиву дуба. Функцію опори тут виконує ніжка з загартованого скла, торці якої закриті масивом. Острів і обідній стіл біля нього виконували два різних підрядники. І нам було дуже важливо, щоб ці два елементи мали ідеальний стик між собою. І ми дуже раді, що завдяки професійному підходу та якісній комунікації нам вдалося отримати ідеальний результат.
Стільці в цій зоні від українського бренду «Ловко». Вони виконані з масиву ясеня, але так як нам потрібно було, щоб колір кухні та колір стільців співпадали, то наші меблярі тонували їх вже на своєму виробництві. Для довгих затишних посиденьок у колі родини ми передбачили і зону з великим обіднім столом. Цей витвір мистецтва виконали наші підрядники, українські виробники меблів з масиву дерева Masio Wood. Цей красень ідеально вписався в наш інтер'єр, адже ми рухались у напрямку українського етно і хотілося зробити великий акцент на подібних неідеальних формах, щоб вони виглядали так, ніби це справжня ручна старовинна робота. Цю зону прикрашають три глиняних світильники піоні від українського бренду Яланджі. Стільці, як і майже всі м'які меблі в цьому будинку, від наших незмінних підрядників українського бренду м'яких меблів «Інтерія». В зоні відпочинку ми розмістили великий розлогий м'який диван. Тумба під телевізором виконана нашими меблярами з масиву дерева. Як і стіл, вона виглядає необробленою та не ідеальною, адже саме такого ефекту ми і хотіли досягти. Також тут передбачено зону для горщику з рослиною. Ось так це виглядає на візуалізаціях. Штори виконані з лляної тканини, яка додає легкості цьому простору. Так як ми створювали інтер'єр з українським акцентом, то в першу чергу ми дуже ретельно підбирали натуральні матеріали, а саме дерево, глина, кераміка та льон. Окрім кухні-вітальні, на першому поверсі передбачено також ігрову кімнату, хозблок, кладову кімнату, гостьовий санвузол та вихід у гараж. Але щоб довго не зупинятися, я покажу лише найцікавіші рішення в цих зонах. З технічної точки зору ігрова – це було найважче, але водночас і найцікавіше приміщення, тому що в такому маленькому просторі приймали участь багато підрядників і всі елементи були підв'язані один під одного. Тут ми передбачили двоповерхову конструкцію. На першому поверсі розмістили сухий басейн з кульками, скалодром, канат та м'яку зону для перегляду телевізору.
Всі лицьові частини конструкції виготовлені з шпонованого ем де еф, а всі елементи, де є радіуси, з масиву дуба. Під вікном розмістили дитячий столик, у зоні телевізора тумбу для зберігання іграшок і при вході велику шафу. Фасади тумби і шафи виконані з де ес пе, на якому надруковано принт у горошок. Щоб реалізувати таке рішення, ми співпрацювали з поліграфією та створювали макет з їх графічним дизайнером. Всі кути меблів мають радіус, щоб дитина могла безпечно перебувати у цьому приміщенні. У хозблоці ми передбачили пральну та сушильну машинки, рукомийник, шафи для зберігання і ось такі виїзні сушарки, виконані з фарбованого ем де еф і металевих труб. У коридорі також є декілька цікавих елементів, а саме дзеркало у дерев'яній рамі, форма якого повторює форму столу, та настінне панно у вигляді маків з підсвіткою. На другому поверсі у нас розміщено чотири спальні кімнати, майстер-спальня, дві дитячі та гостьова. У майстер-спальні в нас розташовано велике ліжко з матрацом два на два. Зверніть увагу на ці милі бантики на ізголів'ї ліжка. Це чудовий приклад того, як маленькі деталі формують інтер'єр. Особливу атмосферу цій кімнаті надає освітлення. Ми передбачили два підвісних світильники та бра. Саме тумби і світильники в цій кімнаті продовжують наш задум з українським етностилем. За ліжком розміщено велику вмістку шафу, яка слугує додатковим місцем для зберігання. Навпроти ліжка вишите нитками абстракційне панно. Це ручна робота української майстрині, посилання на яку я залишу в описі під цим відео, адже дуже хочеться підтримувати наших українських талановитих митців. Увесь текстиль на об'єкті ідеально підібрано і виконано одним майстром за індивідуальним замовленням. Також у зоні майстер-спальні розміщується окрема гардеробна кімната та майстер-санвузол. Майстер-санвузол дуже просторий, з душовою, окремо стоячою ванною і великим подвійним умивальником.
Гостьова кімната виконана у світлих тонах, поєднання з зеленими акцентами у вигляді подушок та настінних панно. Дитяча дівчинки виконана у ніжно-рожевих кольорах, а особливої легкості і дитячої атмосфери їй надають підвісні світильники. Також тут ми передбачили велику шафу, фасад якої прикрашає надрукований принт у горошок. В другій дитячій хочеться зробити акцент на ще одній цікавій конструкції в цьому проєкті – столі та тумбі під вікном. Всі меблі виконано з шпонованого дубу, а головна родзинка тут – це стик столу та тумби у вигляді кулі. Насправді це дуже важкий у виконанні елемент, так як є дуже мало майстрів зі спеціальним обладнанням, яке дозволяло б зробити таку форму з дерева. Це є доволі технічно важким вузлом, але завдяки нашим підрядникам нам вдалося виконати це ідеально. Зону з ліжком ми обіграли настінними панелями з підсвіткою і потаємними роздвижними дверима у гардероб. Як бачите, над дверима є невелика перемичка, яку ми передбачили спеціально для того, щоб подовжити лінію підсвітки і довершити всю композицію. Цей вузол нам допомогли реалізувати наші незмінні підрядники Тріо Двері. Ручка на двері була виготовлена на замовлення так, щоб повністю повторювати форму і розмір плафонів нашого приліжкового бра. Піднявшись на третій поверх, ми потрапляємо у величезну лаунж-зону. Тут ми передбачили і зону для відпочинку перед телевізором, і окрему дитячу зону з потаємним м'яким куточком для ігор. Також тут передбачено додаткове спальне гостьове місце і додаткове робоче місце з великим столом з масиву дубу. По всьому простору третього поверху ми запроєктували додаткові шафи та стелажі, які повторюють форму нашої геометричної стелі. Завдяки клопіткій роботі наших меблярів ми отримали ідеальні стики між меблями та стелею. Також наша студія не забула і про прибудинкову територію, і подбала про ландшафтний дизайн. Наші підрядники провели роботи по висадці газону та туй, а наші майстри займались реалізацією басейну.
Друзі, цей будинок з особливою історією для нас. Це не просто об'єкт, це місце, куди наша студія вклала свою душу та серце. В цьому будинку кожен міліметр пропрацьований до деталей. Кожна кімната доповнює іншу, і кожен елемент інтер'єру наповнений любов'ю, нашою любов'ю до справи, якою ми займаємось. Ми дуже вдячні нашим любим замовникам за довіру та можливість реалізувати всі наші ідеї у повному обсязі. Також ми дуже вдячні всім нашим підрядникам, які допомагали нам у створенні такого масштабного проєкту. І також, звісно, окремо я хочу висловити щиру подяку нашим хлопцям та дівчатам зе ес у, завдяки яким в нас є можливість працювати та створювати такі прекрасні проєкти. Ну і дякую вам, любі глядачі, що додивились це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і побачимось в наступному відео.